У нас є якісь... А, все, ми потім пересядемо. Пересядемо, хорошо. Ну що, от і пролунав. Прошу уваги.
Максим, сядь.
От і пролунав перший дзвоник. Я вітаю всіх і батьків, і моїх любих учнів з початком навчального року. Ми вже з вами дорослі аж на цілий рік. Да? Ми вже другий клас. Ми тепер повинні показувати з вами приклад для тих, хто тільки-но переступив поріг школи. Згодні? Так. Ви такі дорослі, виросли. Клас. Не впізнати. І так, значить, для батьків. Уроки в нас закінчуються сьогодні 12, 12:20, десь так. Після другого уроку, як в нас і було, ми обідаємо, вірніше, снідаємо, да? На обіди прохання для всіх, як і в минулому році, ми запишемо всіх, пам'ятаєте, в групу, щоб нам відкрили групу. Інакше, якщо буде 10 чоловік, нам групу не відкриють. А ви розумієте, що більшість дітей нашого класу групу відвідують, і буде шкода, якщо їх кудись приєднають до іншої групи. А так вони будуть залишатися тут, тому ми напишемо заяви, і у вас буде можливість в будь-який день залишити на 3, до 3, до 4, до 5 години. Значить, до 5 години вони тут, а потім вони спускаються в чергову групу, знаєте, до Лариси Вікторівни. Тому сьогодні, коли будете забирати, прохання, я роздам всім листочки, да?
Всі кажуть нам
В дітей візьмемо ручки і понаписуємо заяви на групу продовженого дня. І відразу обід на групі продовженого дня коштує 5,40. 5,40. Все, як і в минулому році, зранку здаємо, кажете на продльонці і все. Значить так, далі. Що стосується завтрашнього дня. Завтра в нас два уроки. Завтра два уроки. Математика і читання. Після другого уроку, дивіться, я пропоную вам поїхати на екскурсію на виставку квітів. Згодні? Да? Ви знаєте, що вхід коштує 5 гривень, маршрутка 20. Тому ми здаємо 25 гривень завтра зранку. Завтра зранку. І, знов таки, після другого уроку. Але так, або їдемо всі, або не їде ніхто. Голосуємо. Їдемо? Головне, щоб діти сказали так.
Значить, завтра після другого знов таки ми снідаємо і їдемо. Маршрутка приїжджає під школу, чекає нас там, ми годину трошки більше гуляємо. Ми домовлялися на годину, що ми там гуляємо. І знов таки вони нас привозять.
А во сколько их забирать завтра?
Значить, маршрутка приїжджає на 11 годину. Ну, хай ми тоді приїдемо без 15 12, може пробка, може що ще. Так. Час десь 2. Десь біля другої завтра забирати, так. Десь на 2. Приходите, забираєте. Так, це те, що сьогодні, завтра. Розклад ще, значить, на сьогодні, на завтра. Ні, завтра я вам скажу вже розклад, або на дошці напишу, там з'ясуємо, побачимо. В нас в цьому році зменшилися уроки англійської мови, замість 3 годин буде 2 години. В нас зменшились навколишній світ, замість 3 годин 2 години. Але додавалося півгодини на тиждень інформатики. При цьому клас ділиться на дві групи. Значить, але це буде шостим уроком, тому що клас інформатики заповнений старшою школою, у них там свій розклад. Не знаю, вчора о 5 годині ми вже йшли з школи і прийшов вчитель інформатики. Не знаю, ще нічого не скажу. Або вчитель інформатики, або яблуко. Ну, ази